20 родин, загалом 44 переселенці з Криму, наразі проживають у Чернігові. В області ця цифра становить 159 сімей. Такі дані озвучив заступник міського голови Станіслав Віхров під час засідання міського координаційного центру з питань тимчасового перебування сімей з території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя.
Але сьогодні ми повинні все-таки надати можливість соціально забезпечити їх тими соціальними необхідними благами, які користуються громадяни України, де б вони не проживали, або в Чернігові, або в Донецьку, або в Луганську.
Учасники засідання обговорювали найактуальніші питання, які хвилюють біженців. Чи не найгострішим з них залишається забезпечення житлом. В Чернігові створений житловий фонд для тимчасового проживання із наявності житла комунальної власності. Проте це житло надаватиметься лише в тимчасове користування. Наразі, завдяки закону про забезпечення прав і свобод громадян на тимчасово окупованій території України, значно прискорилося вирішення питання щодо реєстрації переселенців.
Я сейчас могу документировать паспортом гражданина Украины лиц, которые зарегистрированы в Крыму без выписки, фактически по місцю перебування. Могу менять паспорт в связи з зміною прізвища, в зв'язку з втратою. Могу вклеить фотографию, ну, в паспорт.
Швидко вирішується питання переведення виплати пенсії. Для цього потрібна лише заява пенсіонера та паспорт або пенсійне посвідчення. В цілому до управлінь праці та соціального захисту звернулися за виплатами до 30 осіб.
Ми в електронному вигляді звертаємося до Пенсійного фонду України, де знаходиться центральна база даних. Після того, як передали, ми проводимо оплату виплати цієї пенсії, розмір і пенсії.
До міського центру зайнятості звернулося 8 осіб щодо питань працевлаштування. Понад 50 дітей взяті під патронаж медичними працівниками. 57 звернень отримало управління освіти з приводу переведення дітей до шкіл та дитсадків. Якщо буде можливість і згода батьків, дітям запропонують оздоровлення в пришкільних таборах.